Рюкзачок. Жив собі на світі веселий рюкзачок. Різнокольорові олівці, стрункі ручки, серйозні зошити, фігурні лінійки, цікаві книжечки – всі були його друзями. Разом вони вчили уроки, гралися, танцювали і співали. Та одного разу сказав рюкзачок своїм друзям:
Все, мені набридло постійно носити вас до школи. Я хочу бути худеньким і красивим. Чому я повинен турбуватися про всіх? Відтепер я сам по собі.
З того часу рюкзачок більше не грався зі своїми друзями, а тільки пихато дивився на всі їхні забави. Та одного осіннього дня, коли рюкзачок йшов до школи, на вулиці почалась сильна гроза. Потужний вітер підхопив нашого героя і поніс далеко-далеко. Марно намагався рюкзачок зупинитись. Книжки і зошити тепер не наповнювали його кишені. Він був легеньким, мов пір'їнка. Та раптом порив вітру сильно підкинув рюкзачка вгору, і він зачепився за гілку високої сосни. Відчепитися було марно. Почав рюкзачок плакати і кликати на допомогу. Тим часом його друзі поверталися з школи. Почули вони, що хтось потрапив у біду, і відчайдушно поспішили на допомогу. Коли усі побачили, в яку халепу потрапив їх друг, то відразу почали придумувати план порятунку. Спочатку книжки і зошити збудували сходинки, за допомогою яких олівці та лінійки дісталися до рюкзачка. Вони й зняли бідолаху з дерева. Після цього випадку рюкзачок попросив вибачення у своїх друзів за власну пихатість. Він зрозумів, що поводився дуже погано. Тепер, як і раніше, рюкзачок допомагає дістатися до школи всім своїм маленьким друзям, бо знає, що тільки разом можна подолати всі негаразди.